Усім доброго вечора. На прохання брата знімаю ем, коротеньке відео стосовно частотного перетворювача на станку один А шістсот шістнадцять. Я думаю, всі токаря чули про такий станок. Для домашнього користування його хватає більш ніж треба. От, але в цьому станку, всі знають, є дуже великий недостаток, це там стоїть шумна, дуже шумна коробка. І завжди вона всіх раздражає, можна так сказати. Виход з цього є, встановлюється частотний перетворювач. Ну, у мене стоїть на п'ять і п'ять кіловата, можна навіть менше, тому що рідний двигун знімається звідти. Двигун ставиться от сюди, на штатне місто, там, де уші коробки стояли, коробка витягується. Ставиться туди двигун. Нічого перероблювати не треба. Туди на ту місце ставиться двигун, накидаються ремні, і, в принципі, він працює все добре. Я на цьому частотнику вже працюю десь три роки. Рік попрацював з коробкою, викинув її, бо ну, не, неможливо було з ним працювати. Все він у мене робить все. Це трохи тут нержавійку. Ось. Тихенько працює. Зупинка регулюється наскільки треба. У мене секунда стоїть, мені для нарізання різьби е, більше ніж достатньо. Ще скажу, що двигун я поставив на три кіловати, полтори, полтори тисячі. Е, його хват-, вистачає більш ніж. Е, навіть диски тормозні я протачую на от, п'яти герцах. Ось так, щоб не включати понижені, на повишених, на п'яти герцах, ось на такій швидкості. І жодного разу не було, щоб він зупинився там чи ще щось. Ось це сто п'ятдесят обертів. Ось. Е, Ну, я задоволений і всім рекомендую встановити такий е, частотник. Ну, можна частотник другий, просто принцип у всіх отакий однаковий йде. Якщо будуть якісь питання, можна буде зателефонувати, все підскажу, розкажу, як я ставив, як я що там, який шків ставив і все подібне. Всім мирного неба. Слава Україні!